Зелений центр Метінвест з турботою про місто. У Запоріжжі проходить екотолока у закладах освіти. Так, в 23-му ліцеї з'явились нові яскраві локації з деревами та квітами. Розпочалась толока з невеличкого подарунку від дітей. Представники зеленого центру Метінвест привезли необхідний садовий інвентар, фарбу, кущі та насіння квітів. Тепер у закладі буде ще одна яскрава квітуча локація.
Разом з нашими давніми друзями Запоріжжя Метінвест ми проводимо акцію по прибиранню території, по висадженню нових насіння нових квітів. Тобто ми формуємо нову клумбу квітів, ми проводимо обкопування дерев, ми проводимо прибирання, а також ми проводимо фарбування наших спортивних знарядь.
Роботи чимало, доєднались до спільної справи всі – освітяни, учні та їх батьки і представники зеленого центру Метінвест.
І ми разом, хтось десь щось підкопає, хтось висадить дерева, хтось їх польє. До речі, ми ще привезли сюди насіння квітів. Так що завжди, коли щось робити разом і коли ми об'єднуємося навколо чогось, завжди легше, завжди краще, і ми можемо бачити результат.
Провели акцію з озеленення і у 8-й гімназії. Дітей розділили на команди, кожна з яких працювала на окремих локаціях. Хтось малював на асфальті, хтось поливав дерева, хтось висаджував квіти.
Сьогодні ми висаджували петунії і чорнобривці. А як називаються великі квіти, я не знаю. Я люблю рослини. У мене є хобі, я їх досліджую.
До акції доєдналися і батьки учнів. Пані Олена з донькою Євою вперше брали участь в екотолоці.
Сьогодні ми поливали, висаджували нові квітки, нові кущики, нові дерева. Діти дуже раді, що вони зустрілися, дуже раді всі бачити кожного і робимо тут гарну красу. Дякуємо Зеленому центру Метінвест. Дуже дякуємо за таку змогу сьогодні зустрітися і озеленити наше шкільне подвір'я.
Відбулася акція в закладах освіти, де є надійне укриття, куди можна піти під час повітряної тривоги. Зелений центр Метінвест підтримав проведення екотолоки у 10 закладах освіти Запоріжжя.
Наші і діти, і люди, вони найкращі, вони роблять все, згуртовуються і роблять все, щоб було легше місту і країні в цілому.